Зустрічайте Odoo 181 Від розумніших таблиць до зручнішого планування, це оновлення містить інновації, що зроблять ваш бізнес швидшим, ефективнішим та інтуїтивнішим. Почнемо з робіт на виїзді. Тепер організовувати їх ще простіше. Усі дані, які клієнт вказує у контактній формі, автоматично додаються до завдання за викликом після того, як виїзд узгоджено. Це гарантує, що виконавці отримають усю необхідну інформацію без затримок. Для онлайн-магазинів на етапі оформлення замовлення, якщо покупець обрав варіант забрати з магазина, система показує, чи доступні в ньому замовлені товари, а в разі їх відсутності дозволяє додати їх до списку побажань. Оновлення для точок продажу допоможуть прискорити роботу. Ви можете безпосередньо налаштовувати шаблони розкладів та режимів замовлення, зокрема доставки чи самовивозу з магазину, та швидко їх застосовувати, що зробить процес обслуговування ще швидшим. Функції, що економлять час, на цьому не закінчуються. Тепер можна відкривати будь-яке посилання в новій вкладці середньою кнопкою миші або за допомогою комбінації клавіш. А якщо працюєте з фільтрами, забудьте про незручності, пов'язані з їхнім повторним створенням. Тепер улюблені фільтри можна легко редагувати, а мобільна навігація стала ще зручнішою. в один клік можна обрати всі записи у списку. Щодо бухгалтерії, ми покращили комунікацію та робочі процеси. Контролюйте реалізації безпосередньо через WhatsApp. Переглядайте вкладені документи та узгоджуйте платежі без плутанини. Створюйте повернення лише за кілька кліків. Технічна підтримка стала ще розумнішою. Запити до служби підтримки автоматично спрямовуються відповідним спеціалістам на підставі тегів, що пришвидшує їх розв'язання. Онлайн чат отримав інтелектуальну маршрутизацію. Діалоги автоматично передаються операторам з відповідною експертизою. А ще можна обмежити кількість одночасних чатів, щоб оператори не перевантажувалися. А тепер поговоримо про електронні таблиці. Завантажили CSV файл. Він автоматично конвертується у редагований формат таблиці. Відкривайте командну панель комбінацією Ctrl-K та аналізуйте свої дані за допомогою нових діаграм Будьте організованими під час аналізу даних, додаючи дашборди до розділу обране для швидкого доступу. Для тих, хто керує блогами чи контентом, впорядковувати публікації стало ще простіше. Відтепер можна швидко змінювати порядок блогів, щоб демонструвати контент саме так, як вам потрібно. А ще з'явилися мегаменю, які тепер доступні в мобільній версії, забезпечуючи швидкий доступ до потрібної інформації. Планування зустрічей стало ще простішим. Тепер можна створювати часові слоти з регулярними інтервалами на підставі заданої тривалості, що забезпечує гнучкість та зручність як для вас, так і для ваших клієнтів. Для керівників проєктів перегляд ганта став ще інформативнішим. Можете миттєво бачити критичний шлях проєкту, розуміти залежності між завданнями, та можете визначити послідовність дій, що впливають на завершення проєкту. У застосунку підпис, процеси стали ще зручнішими. Можна копіювати та додавати рядки до шаблонів, що допомагає заощадити час та зберігати узгодженість документів. У студії ви отримали ще більше контролю. Стало можливим позначати, чи дозволено дублювати записи. Управління відпустками стало ще адаптованішим. у типах відпусток доступне поле країна, що спрощує налаштування правил відповідно до локації. І це лише частина оновлень, які містить уду 18.1. ознайомтеся з повним списком змін у релізі за посиланням в описі відео, щоб дізнатися всі деталі. озвучено з ініціативи та на замовлення партнера ОДУ в Україні компанії QuickDoo. Дякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар. Бережи нас ЗСУ!